Відео кулінарний виклик. Подивимось, що ж хоче наша маленька Емілі. О, це пончики. Класно. Давайте швидше приготуємо їх для нашої улюбленої Емілі. Я вже знаю, що мені потрібно. Моє фірмове тісто для пончиків і кухонна машинка. Тепер чекаємо. Ого, у мене так багато кольорового тіста, що я збираюся зробити кольорові пончики для Емілі. Їй точно сподобається. Наповнюємо кожну форму в машинці і чекаємо.
Моя точка готова. Вони не вийшли чорними, тому що були спалені. Це такий стиль, мій стиль. Можна переходити до декору. Додамо трохи крові мого ворога або полуничного сиропу. Тепер прикрасимо все білим кремом зверху.
Смачно!
У Доннас відмінні мізки. Це неймовірно чудово. Тінь, мені потрібна твоя допомога. Принеси мені ту миску там. Так, чудово. Мені потрібно налити полуничний сироп у це. Тепер давайте візьмемо пару шприців сиропу. Я придумав чудову ідею для розіграшу. Гей, хочеш побачити мій секрет? Це кров моїх ворогів. Уже доступна.
О, Венздей, ти добре вберегла волосся бабусі від сивини.
Ой, та годі, це ж просто полуничний сироп. Ти що, не розумієш жартів? Давай повернемося до пончиків. Залишилося тільки полити полуничним сиропом пончик. Може вийти дуже апетитно і жахливо красиво.
Давайте поставимо пару шприців із сиропом та пончики.
Серіал?
Вау, твої пончики виглядають так круто.
Я не знаю, що там класного. Мої пончики виглядають дуже смачно. Мені не потрібен жоден сироп для смаку, просто посипати їх цукровою пудрою.
І цього достатньо, щоб бути.
Ось і все. Найсмачніший пончик. Вуаля. О, я теж хочу. Мої кольорові пончики готові. Їх потрібно гарно прикрасити, щоб Емілі точно оцінила. Я вже це зробив. Чудова ідея. Давайте викладемо пончики у формі смайлика, а тепер мені потрібна кольорова посипка. Ах, вони не відкриваються. Ах, ну що, Ксавія, бачиш це? Ой. Ну нічого, вони зараз все скинуть і ідеально. Пончики повністю покриті кольоровими посипками. Можеш відправити їх Емілі. Емілі, спробуй. Вау, всі пончики виглядають класно, крім цих. Вони такі некрасиві. Я все одно спробую, а раптом вони смачні. Це круто! Це шприц? Вау! Але з чим? Гам, полуничний сироп. Круто. Що далі? Ці пончики виглядають як у бабусі. Гаразд. Так, підійде. Могло бути краще. Що тут? Ой. О Боже, ці пончики такі яскраві та переливчасті. Потрібно терміново це спробувати. Я вибираю тебе. О, це так смачно! Смачно! Вони точно виграють. Я виграв? Справді, як круто! Венздей, перестань лякати бабусю та Енід. Давай подивимось, що Емілі хоче цього разу. Вона хоче смузі. Як круто! Давай швидше готувати, щоб нагодувати маленьку Ему.
Я вже знаю, що буду робити, але мені потрібна форма. Я використаю її, щоб зробити їстівні склянки. Мені просто потрібно кинути кілька кислих цукерок і поставити все в духовку і чекати, поки розплавиться. Тепер пройшло достатньо часу і настав час витягати. Вау, я отримав справжні солодкі окуляри. З них можна пити і їсти. Тепер потрібно розставити Skittles за кольорами, а потім покласти їх у склянку за кольором. Чудово! Беремо червоні цукерки і кидаємо в одну склянку. І потім з іншими так само. Круто! Тепер давайте налємо трохи спрайту на всі цукерки. Ой, відкривайся. Ой, у мене проблеми з банками. Ой, я ніколи не можу відкрити, але мені потрібно відкрити це чимсь іншим. Ой, майже готово. Я вилив це все на себе. О, жахливо! Сподіваюся, цього вистачить для склянок. Ах, клас, вистачило! Тепер збиті вершки зверху і трохи мармеладу. І ще більше солодощів. Я закінчила.
Ой, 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 ой.
Дякую. О, ти така добра дівчинка, Еніт. Я також збираюся зробити смузі для моєї онуки, але без цукерок і цукру. Я зроблю його зі свіжих овочів. Емілі точно оцінить. У нас є помідор, огірок, кілька морквин, можна і часник. Я беру все, що росте в саду. Змішано. Блендер трохи малий, нічого не вміщується. Добре, Емілі точно сподобається. Вона любить мої овочеві смузі.
Я навіть свиням цього не дам. Тепер я покажу вам, як приготувати справжні смачні смузі. Потрібно прикрасити склянку малиновим сиропом. Тепер давайте наповнимо. Потрібно було зробити все зеленим за допомогою сиропу від кашлю. Ідеальний огидний колір. Річ, мені потрібна твоя допомога. Мені потрібно, щоб ти взяв трохи збитих вершків у Іоанна.
Тепер будь обережний. Гаразд. Привіт, Річ. Приходь до мене на манікюр цими вихідними. Ой, бабусю, ти ледь не влучила в нього. Гей, Річ, це мої збиті вершки. Що щодо дозволу? Розкажи все мамі Венздей, і ти будеш покараний.
Ви допомагаєте.
Дякую, Річ. Мені потрібно додати трохи вершків до мого.
Виходить дуже круто. Це Мармейд.
Я покладу це зверху, і все готове. О, ура, мої улюблені солодощі! Що, я так чекав чогось смачного.
Що це таке? Це дивно, але я спробую. Насправді непогано.
Не можу.
Мармелад, це дуже смачно. Давайте спробуємо цей смузі. Фу, пахне бабусиним садом.
Ну, починаємо.
Ох, це на смак як трава і овочі. Огидно.
Що приготувала Енід? Ого, все виглядає так яскраво і смачно. Спробуй незабаром. Одна з моїх улюблених цукерок. Енід перемогла. Ура! Я знову всіх вас обійшла. Ви готові готувати найсмачніші страви у світі? Зробімо все можливе для маленької Емілі. О, вона вже показала, що хоче пасту. Для когось це елементарно, але для інших це виклик. Почнімо. Я заснув чи не так? Вибачте. Що я повинен приготувати? Пасту. О, це легко. Спочатку мені потрібно зварити спагетті, покласти їх у киплячу воду в каструлі і чекати.
Зінк, мені потрібна твоя допомога.
Джек. Вода кипить. Чудово. Це означає, що вона кипить. Можеш кидати спагеті. О, на кого ти дивишся?
Якщо я можу дізнатися, чи це кипляча вода, чи ні.
І ці спагетті виглядають такими дивними. Я ніколи раніше їх не готувала. Добре, але я зроблю свої для маленької Емілі. Мені потрібне борошно. Апчхи! Ой, я його вдихнула. Ой, вибачте. Я трошки чхнула і все розсипалося. Ой, вибачте, я хочу зробити свою пасту. Я хочу її кольоровою.
Вибити темряву.
Я можу зробити. Вам потрібно лише борошно і одне яйце. Перемішайте все. Ух, я ледь не зім'яла це.
О, ні.
Просто так. Змішуйте все. Ідеально. А тепер мені потрібно розділити ляльку на великі шматки та пофарбувати кожен шматок у мої красиві кольори. О, яке гарне тісто вийшло. А тепер розкачаймо його. Вау, подивіться на це. Вони виглядають так красиво. Я би теж дуже хотіла спробувати цю пасту. Емілі буде в захваті. Ах, моя спагетті готова. Ми все кладемо на тарілку. Ой, пар піднявся. Ой, у мене все скло запотіло. Я нічого не бачу. Мені потрібен кетчуп. Я взяла кетчуп? О, ось так. Я допоможу тобі. Дякую, онучко. Ах, я видавив кетчуп. Ой, ні, я весь обмазан. Я нічого не бачу. Я допоможу тобі. Ось, витрися цим. Ой, дякую, Енід. На чому я зупинився? О, точно. Кетчуп на спагеті. Емілі любить спагеті з кетчупом. Я готовий сервірувати. Тут написано інструменти для письма, але я не можу залишити це так. Я повинен його розмалювати.
Гей, мені потрібна твоя допомога.
Ось.
Можеш відправити мій синяк? Чудово. Тепер фарбуємо макарони в ідеальний чорний колір. Так вони стають набагато апетитнішими. Залишилося тільки додати кетчуп і маргариту. О.
Ох, що це таке? Ой. Ой, я залишилася одна, мені потрібно пришвидшитися, мої макарони готові, залишилося подати все для малечі Емілі.
Ого, це паста. Виглядає так дивно. Давайте спробуємо. Що, їжа не найапетитніша? Жахливо. Добре. Що тут? Ой, це смачно. Бабусю, вистачить, вистачить. У мене болять щоки. А що тут? Ой, райдужна локшина. Я ще жодної не куштував. О, як смачно! Енід, ти найкраща! Ти знову виграєш. Я не можу зупинитися їсти цей шматочок кулінарного шедевра. Ура! Я знову виграв!
Мила шпилька, дорога, Венздей, це для тебе.
Я потримаю його.
Ніколи більше так не роби. Тепер Емілі закінчує малюнок і вчиться новій страві.
Для моєї програми про пироги.
Ой, Емілі хоче салат. Це звучить просто. Думаю, кожен зможе впоратися. Ходімо готувати. Я часто готую салати для своїх онучок. Це так просто. Але мені знадобляться кілька курячих грудок і, звісно, крекери. Вони такі смачні з салатом. Подивіться на це. Натримо трохи сиру. Смачно. Ой, я знаю, як зробити салат цікавішим. Я виріжу з овочів ці милі маленькі речі. Ах, Венздей, що ти збираєшся готувати? Я збираюся приготувати салат у моїй.
Мій стиль. І все буде з червоним перцем. Додамо трохи салату, огірка.
І запускаємо зачинено.
І покладе кілька оливок з містер Шинки. Ідеально.
Вау, так цікаво! Це букет із квітів. Фу, це морква? Мені це не дуже подобається. О, що це? О, клас! Сир і курка. Я це люблю. А що тут? Це якийсь перець-монстр? Фу, я...
Я ненавиджу це все.
Гаразд, я вирішив. О!
Бабуся перемагає. Я тебе люблю.
О, ура! Я знав, що цього разу переможу. Ой, моя спина. А, гаразд. Давайте дізнаємось, чого хоче наша маленька Емілі. Вона дуже голодна. Ого, це бургер.
Давайте разом приготуємо птицю.
Разом.
Поїхали.
Давайте візьмемо його.
Мені потрібен розмовляючий папушка.
Її слід підсушити на сковороді. Тепер ми робимо котлету з свіжої молодої смажені. Дивовижно. Готуйте до коричневого кольору. Намастіть булочку, додайте зверху помідор і шматочок цибулі. Накриваємо все іншою булочкою. Вау, як круто! Я теж зараз зроблю бургер. Це булочки.
Мені вони не потрібні. Я зроблю це сам.
Булочний бургер. Він вийде неймовірно смачним.
Зробіть це. Будь ласка.
Розріжте на дві половини. Нам потрібно покласти смачний шоколад всередину. Розкладемо це, поллємо кислим гелем зверху і викладемо кольорові зефірки. Додамо мої улюблені райдужні мармелади і покриємо полуничним сиропом. Накриємо ще однією булочкою і готово. Венздей, подивися на бургер Інгрід. Ой, вибач, що відволік тебе. О, так, бургер Інес виглядає занадто яскраво. Навіть мої очі розмиті. Я зроблю чорний бургер. У мене є спеціальні булочки. Підсмажимо котлету, а тепер зробимо смачну маленьку прикрасу для бургера, щоб він не виглядав занадто беззахисним. У нас також будуть зуби, язик і очі. Побачимо, хто кого з'їсть. Кінг, візьми кілька мармеладних очей від Інес для її бургера. Не підходь до моєї онучки, ти чудовисько.
Бабусю, це Тінг. Це друг Венздей.
Дякую, ви були чудові. Ви змогли дістати мені мармеладні очі та залишитися живими. Чудово. Усе, що мені потрібно зробити, це прикріпити очі, і все готово.
Ого, Венздей, твій бургер виглядає страшно. Мені подобається. Там щось є. Смачного. Яка смачна річ. Я маю спробувати це скоро. О Боже, цей бургер виглядає так потворно, але це точно Венздей його зробила. Круто. Смачно. А що тут? Виглядає звичайно. Ми повинні спробувати. Фу, це цибуля? Це огидно. Ой, а що тут? Вау! Це солодкий пончик-бургер і смачні ласощі. Круто! Тепер спробуємо мармелад. Смачно. Я маю вибрати, який бургер виграє, і я обираю Венздей. А я маю спробувати цю мармеладну кригу.
Це чудово. Емі сподобався мій бургер. Чудово.
Камінь, ножиці, папір. Ах, я знову програв. Ой, камінь, ножиці, папір. Справді? Добре. Приходь до мене. Ой, вийди з моєї голови. Ти готовий? Я хочу какао. Сподіваюся, ти зробиш найсмачніше какао у світі. Ой, какао – це найлегша страва для приготування. Все, що мені потрібно, це какао і молоко. Ми все це змішуємо в каструлі і помішуємо на вогні. Тепер давай додамо трохи шоколаду. Коли шоколад повністю розтане, можна налити какао в склянку. Як тобі моя склянка? Це подарунок від моєї онуки на день бабусі. Ах, а що тут забула середа? Це не так важливо.
Він це зробив?
Що ж я хочу робити? Ах, точно! Я хочу зробити какао з шоколаду. Це так смачно. Смакота. Давайте покладемо це в каструлю. І так, ви правильно мене почули, я хочу додати цукор. Бідна бабуся. Я додам крихітну щіпку. Немає проблем. Незграбна дівчина. О, вона не дивиться? О, ми все викинули. Чудово. Ой, бабусин цукор просто, знаєте, сам висипався. Добре, давайте наллємо трохи молока і додамо трохи барвника. Вау, як красиво! Змішайте все разом, і в мене є глазур, і вона блакитна і така смачна. Полийте нею склянку. Трохи посипок. І чудово, давайте наллємо всередину наш шоколадний молок. Ой. О, і, звичайно, треба прикрасити збитими вершками.
Так красиво і смачно. Декілька зефірок зверху. Останній штрих залишився, трубочка райдуги і єдиноріг.
Як мило з вашого боку.
Як круто це буде виглядати. У мене є красива соломинка саме для цього шоколадного молока. Та-да.
Ой, це какао виглядає так, ніби єдиноріг на нього блював. Тепер я покажу вам, як повинне виглядати справжнє какао.
Що це таке?
Ах, бабусю, це підійде. Тепер давайте налємо шоколад і збиті вершки зверху. Звісно, полуничний сироп для ефекту крові. Тепер сині черв'ячки. Звісно, мармеладні.
Тепер давайте додамо ще пару.
Трохи, і я закінчила. Будь ласка.
Вау, все виглядає так смачно. З чого мені почати?
Вау! Це таке яскраве.
Мені слід спробувати це незабаром.
Смачно. Добре. Спробую це. Ого! Цей какао від бабусі такий смачний. Будь ласка, Люба. Що? Ой, а що це? Скло виглядає страшно. Є черв'яки? Який жах. Мені потрібно їх прибрати і спробувати какао. Непогано. Я мушу обрати переможця, а переможець – Енід. Ура, я виграла. Я знала, що моє какао буде найкращим. О, як мені весело. Я хочу картоплю фрі. Я хочу, щоб вони були найсмачнішими.
Не закінчив.
Мені треба почистити картоплю. Ой, Венздей, я взяла це першою. Гаразд, я візьму інше. Я чищу картоплю найшвидшим способом. Сьогодні я побачила такий лайфхак у TikTok. Ой, вибач. Ой, Енід, чому ти не поділишся очищеною картоплею з бабусею? Дозволь мені допомогти зняти це. Ой, ах, відійди. Давай. Ах, ось Люба. Так, дякую, бабусю. Тепер я поріжу це на маленькі кубики хвилями, а тепер додамо кольоровий барвник. Ось він. Такий яскравий. Як це круто. Мені потрібно посмажити це в олії прямо зараз. Ой. Додай більше олії і відправ картоплю смажитися. Чудово. Думаю, я готова перевернути їх. Вони виглядають такі барвисті та гарячі. Ой. О, подивіться на мої райдужні картоплі. Так, круто. Ах, моя картопля вже готова. Час її діставати. Ого, вона виходить дуже смачною. Гаразд, я мушу зупинитись. Я кладу все в кошик і вливаю трохи кетчупу в каструлю, щоб смажена картопля була ще смачнішою.
Приголомшливо. Дякую, Еніде.
Бабуся готує дійсно чудово. Венздей, як у тебе справи? У мене все жахливо добре. Я вже приготував картоплю, але не можу подати її так. Мені потрібно пофарбувати її в чорний.
Ой, я не дивився, куди вказував. Ой, та ну, бабусю. Чого ти так налякалася? Це ж просто фарба. Бачиш, її немає. Спроба номер 2 пофарбувати картоплю. Чудово. Налий кетчуп і все готово.
Ідеально вони готові до зачаття.
Чорна картопля фрі.
Клас! Венздей, твої картоплі виглядають чудово.
Сніданок.
Венздей, ти така молодець. Я така рада, що ти це зробила. Будь ласка, Емілі. Що це? Підгоріла картопля? О, я повинен спробувати. Вони не підгорілі. Насправді дуже смачні. Спробуємо з кетчупом. Так смачно. Ця картопля така смачна, що я навіть не можу зупинитися. Смачно. Гаразд. Що далі для мене тут? О, звичайна картопля фрі. Вони теж смачні, як з Макдональдс. Давайте налємо трохи кетчупу зверху. Так. І спробуйте так. Без рук. Це було так смачно. Залишилося тільки peanuts fries. Ой, вони такі кольорові. І вони теж смачні. Я думаю, я так наситився. Емілі, як ти? Я добре.
Смачно.
Бабусю, зупинись.
Бабусю, ти можеш зробити це з моїм волоссям? Я вже вирішила, що хочу, і це млинці. Хочу найсмачніші. Ой, я готова. Так, не професіонал. О, це моя спеціальність. Ой, ой, я збираюся зробити стопку найсмачніших.
Млинці, я теж.
Ага, лопатка. Тепер мені потрібен ополоник, щоб налити тісто на сковороду. Чудово! Смажу млинець. Тепер мені потрібна лопатка. Перевернути та покласти на тарілку. Дивись.
Надзвичайно смачні млинці теж. Але спочатку мені потрібно щось зробити з цією лялькою. Я не можу залишити це так. У мене з'явилася ідея. Дай мені барвник. Давай пофарбуємо ляльку в чорний. А, подивись. Виглядає набагато апетитніше. Мама точно це оцінить. Ідеально. Переверни. О, мені подобається. Млинці готові.
Я думаю, це класно. Але я хочу більше кольорових речей. Але я теж почну з чорного. Давайте зробимо контур єдинорога, а тепер зафарбовуємо його кольоровим тістом. Ідеально.
Мені потрібні інші кольори. Ось рожевий. Ой, він такий яскравий. Тепер я перевертаю його. О, так гарно. О, ти така чудова дівчинка, Єва. Дякую, мамо. О, мій теж готовий. Ще один. А тепер давайте налємо трохи кленового сиропу зверху. О, це так смачно. Ідеально. Трохи вершкового масла. Ого, бабусю. Це просто дивовижно. О, я знаю, мила.
Ой, мої панкейки.
Крові. І вони ідеальні. Але мені потрібен трохи полуничного сиропу, щоб це виглядало як кров, та деякі павуки зверху. Будь ласка.
Вау, це ж павучки-блінчики? Їх потрібно прибрати.
Але давайте спробуємо сам млинець. Насправді дуже смачно. О, мені не потрібне масло, але давайте спробуємо млинець. Добре. Добре, що тут? Ого, це єдиноріг. Який милий. Це так смачно і круто. Я вже знаю, хто переміг, і це Еден. Що? Я знову виграв? Як круто. Дякую, що в мене вірите, хлопці. Вам